Га, привіт, любі друзі! Вітанечко всім, добрий денчик. Ха, ну да. Всім привіт, привіт, радий бачити всіх на каналі. І нарешті дочекався, дочекався посилку з Японії. Японії. І е, я думаю, ті, хто підписаний на телеграм-канал, а якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь. Посилання буде в описі. Вони вже знають, що там їде. І нарешті, нарешті буде е, розпродажний стрім сьогодні. Ой, не сьогодні, вибачаюсь. Сьогодні субота. Це відео вийде в суботу. І суботнього е, стріму не буде, буде завтра в неділю розпродаж того, е, що є в коробці, і те, що там вже приїхало до цього. Ось. І завтра зі мною в голосі буде Денчик, тому е, посилання на його канал теж, якщо хтось не підписаний ще, підписуйтесь на нього. А у нього буде розпродаж в середу. В середу у нього буде там, ну, на каналі у нього побачите, що у нього там буде. Він сам розповість, не буду у вас у себе тут, точніше, спойлерити. А, можливо, він вже виклав. Оп, так. І вскриваємо. Відео я не забув записати, я перевірив. Записування іде. Так, так. <laughs> Сподіваюсь, тільки записується звук. Ну, повинен писатися. Бо, <laughs> бо то таке. Так, ну пакування, як завжди, у них непогане. Як завжди. Опа. Є. Ось така коробиця. Так, вона йшла три тижні до мене. Три тижні. Це не так швидко, але. Ну, блін. Як є. До речі, можливо, скріншоти лотів повставляю, якщо цікаво, але не знаю. Подивлюсь, що тут приїхало і що ще буде. Але я ж кажу ще раз, в Телеграмі все є. Підписуйтесь на канал. Там є в описі анонси, є чат, і є окремо лоти ZenMarket, і там все, що прийшло, можна подивитись. Точніше, все, що я купив, можна подивитись. О! І потім замовити. О, блін, як гарно воно виглядає. Ви подивіться просто. О, скарби! Скарби! Ух, як запакували, дивіться прям. Нічого собі. Ну що, який? Цей чи цей? Макаймуру бачу. Давайте спочатку цей, потім Макаймуру. Макаюру. Reason десять. Це десятий лот, за який я торгувався. У Денчика, мабуть, вже там п'ятисотий лот, за який він там торгувався. Опа. Так.
А, ще я напишу, анонси зроблю, але це все буде розпродаватись з консольками, з тими, що мануалками. Все буде розпродаватись завтра. Ще раз хочу подякувати, що вчора ми робили збір на зе ес у Денчика на каналі. І дякую всім, хто доєднався, або хоча б просто зайшов, лайк поставив чи зарепостив той стрім. Ми зібрали суму і на днях, я думаю, Денчик там передасть вже хлопцям, а вони там далі знають, що робити. Так. Бейсбол приїхав. Ну, бейсбол як бейсбол, якщо чесно. Звичайний стан трішки такий треба почистити, бо просто він грязний. Е, ну, трішки такий, знаєте, підвтомлений, блін. А він не фокусується, да? Чи що там? Якось так. Ще один бейсбол. Ну, теж стан середній, але ну, наліпка цікава, тут такої немає. Конями, конями. Подивимось, да, що там. Я сподіваюся, все працює. В принципі, з каріками зазвичай проблем не буває, але іноді, я так розумію, буває попадається. Ну, Супер Маріо в дуже поганому стані. О, ніфіга собі. Дивіться. Йохана. Ну, навіть тепер не знаю, чи в супер поганому стані, чи... <laughs> Ну, ну, тут два якихось чи самурая, чи що це таке. <laughs> Коротше, є Супер Маріо комусь, якщо треба. Е, від Jaleco Field Combat. Вон який. Я думаю, ви бачили вже. Це у Євгеніуса такий був. З ним торгувались колись. Ну, це не знаю, що це, якщо чесно, не пам'ятаю. Ну, якщо Square, то, скоріш за все, якась РПГшка типу Dragon. А, Hanjuki Hero. Щось я таке бачив, але не пам'ятаю. Ну, навряд чи це треш. Але, можливо, РПГшка. Подивимося. О, Legend of Kage від Taito. Ну, тут пописано, як завжди, Taito Corporation. Е, прикольна гра, мені дуже подобається вона. Вона така простенька, але, ну, прикольна. І стан середній. Середній. Так, це хто зна? Гуніси. Блін, я думав, тут теж напис, а це... Ні, напечатано, напечатано, напечатано. Гуніс перший від Konami, друзі. Якщо хтось шукав, ну, на четвірку таку трішки, трішки треба. Тут маленька така відслаюється, я не знаю, видно, не?
Ну, трішечки буквально. Але, в принципі, таких, знаєте, царапин нічого такого немає. Просто грязненький, потяганий немножко. Трошечки, трошечки. Lode Runner. Lode Runner. Теж пописаний, ну, як завжди. І тут щось трішки. Трішки корпус такий собі. А, оце Super Chinese, я гуглив. Е, третя частина. Здається, вона іграбельна, ну, типу, не РПГшка якась там, знаєте, що не можна прочитати. А можна бігати як платформер, по-моєму. Ну, подивимось. Так, а тут, по ідеї, трішки цікавіше буде. Ну, як трішки? Воно і коштувало дорожче тут. Ну, але, але, але. Як би його так обережненько відкрити, щоб не, не пошкодити нічого. О. Є. Піддається, піддається потрошку. Так. Ну, в цей раз прям запакували краще, ніж минуле. Я не знаю, можливо, у них новий якийсь стандарт пакування чи що. Бо мені подобається, як вони в ці запакували. Плівочку. Воно, не дай боже, десь там поцарапалось там, знаєте. О. Три слої, чи в чотири навіть. Так. Так, ну що. Ті, хто не бачив, зараз побачите. Що тут таке приїхало цікаве. Можливо, воно зверху. О, еф еф. Одразу бачу. Напис Family. Е, Famicom. Так. Ну що, поїхали? Погнали. О, Нікецу. Окей. Чуєте, а стан тут, ну, в пилюці, але прям, ну, не пошкоджений. Карік не пописаний майже отут. Ні, це, це бруд. Якась відштамповка один два чи дванадцять. А так, в принципі, ну, маленькі такі подряпинки, але дуже гарненький стан. Дуже гарний. Ось ще якась гра у Денчика була, але я не пам'ятаю, що це, якщо чесно. Е, подивимося. Опа. Ну, наліпка Double Dragon три, друзі. Наліпка трішки є такі, знаєте, як царапинки. Не ідеальний стан, але на четвірочку точно. Точно прям. Ну, більш-менш чистенький, гарний. Тому от якось так. Є Double Dragon, але він відкладена, ця японочка відкладена одній людині. Е, так, Pac-Man. А, як шкода, нема наліпки зверху повинна бути. Блін, ну, таке, таке. А ну, але Pac-Man, я сподіваюсь, робочий. Е, Super Chinese два, о, там три є, тут два, друга частина.
Синенький такий корпус прикольний. Так. Оце щось, ну, військове, я не пам'ятаю, чесно кажучи, але воно наче грабельне, знаєте, типу Ікарі чи щось таке. Ну, такий стан середненький в неї. Це ще одна, да, там, як та була про ніндзя. Щось схоже на легенду в Кагі, здається, але тут пописано, блін. Ну, позаду нормально, позаду. А, ну да, ось. Якась. Як платформер такий. Далі. Excite Bike. Excite Bike. Ну, але стан поюзаний. Ну. Але, але. Але мотоцикли, хто полюбляє. Ну і Макай Мура. Вона же Ghost and Goblins. Японочка. Японочка. Ну, така гарнюня. Ну, стан непоганий. І, е, друзі, хочу ще раз вас запросити. Буде розпродаж, анонс на неділю цю, вісімнадцяте травня, е, о восьмій вечора. Тому приходьте, купляйте все, що вам захочеться. Там і консолі будуть, і каріки з мануалами, без. Тому побачимось. Всім гарного дня, всім успіхів. Бережіть себе, своїх близьких і рідних. Сьогодні стріму не буде, приходьте завтра. Пуа. Пуа. Що таке пуа?
Ага.